Віддай людині крихітку себе. За це душа наповнюється світлом. Що, на твою думку, доброта?
Доброта — це ніколи не заздрити.
Що, на твою думку, доброта?
Уміти вибачатися.
Що, на твою думку, доброта?
Поважати інших.
Доброта — це проміння, що світло дарує, доброта — це тепло, що від серця йде, хоч вона і ніскілечки нам не коштує, та прямими шляхами у світі веде.
Доброта – це криниця з водою у спрагу, доброта, мов зоря у нічному путі. Це ж вона в нас народжує силу, відвагу, не дає збайдужити нікому в житті.
Доброта робить душу красиву і світлу, доброта – це підставлене вчасно крило, це вона підіймає людину до світла, щоб усім навкруги добре й тепло було.
Правила доброти. Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе.
Допомагай слабким, маленьким, старим, хворим.
Не будь жадібним.
Вибачай іншим їх помилки.
Умій вибачатися.
Ніколи не заздри.
Будь добрими з іншими.
Будь ввічливим, даруй оточуючим привітні слова.
Цінуй своїх друзів.